Отже, пе- перша вправа, вихідне положення, стійка, ноги нарізно. На раз, руки в сторони, долоні донизу. На два, руки вверх, долоні до середини. На три, руки вперед, долоні донизу. На чотири, вихідне положення. Вправу разом починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили.
Дякую. Продовжуємо разом всі. Другу вправу виконує міський голова міста Івано-Франківська Віктор Анушкевичус.
Вихідне положення. Основна стійка. Ноги разом. Руки до плечей, лікті в сторони. На раз, крок правою сторони, руки вверх. На два, крок лівою, руки опустити у вихідне положення. На три-чотири те ж саме вліво. Вправо, вправо, починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, раз, два. Раз.
Дякую, дякую, дякую. Е, вправу закінчили. Третя вправа. Третю вправу в нас виконує Грищук Іван, чемпіон світу з кікбоксингу, заслужений майстер спорту.
Вихідне положення, стійка, ноги нарізно. На раз, крок правою в сторону, коловий рух руками назад. На два, крок лівою у вихідне положення, коловий рух руками вперед. Вправо, вправо, починай. Раз, два, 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 раз, два. Закінчили.